А хочеться бути в вашій епосі, не тільки в 21 столітті, але й бути в майбутньому.
Вроджених якостей та здібностей.
Питає про освіту кореспондентка, я з гордістю кажу, що я з Грінченка.
Ось ми які — це захід, який об'єднує спочатку групи людей, тобто різні групи студентів, а потім об'єднує всіх студентів інституту разом, коли вони працюють над якоюсь спільною метою, вони її досягають, їм подобається цей результат, і це покращує процес. Це була ідея кураторів, потім вона зійшлася з моїм якби образом, який я придумав. І взагалі придумали ми разом його, і мій образ, і образ мого брата, і сценки ми всі разом придумали це. Ми змінювали щось, ми щось додавали. У цілому мені сподобалось.
Такий танчик поставили. У твоїх дівчат щелепа відпаде. А-а-а.
Тебе було неважко знайти Торетто. Я й не ховався. Минулого тижня організував.
Я вас вітаю з цією вашою другою посвятою. І мені подобається, що ми всі разом, а особливо хто сьогодні виходив на сцену, правда, у нас сценою сьогодні була вся ця зала, створили прекрасний настрій. І в мене така велика впевненість в гарному майбутньому наших перших курсів.
Запрошуємо Інститут суспільства!
Це свято значить, мабуть, самовизначення, саморозкриття, самопізнання, бо ми хочемо продемонструвати себе з кращої сторони для того, щоб нас, мабуть, запам'ятав свій університет. Демонструєш не свій факультет, а свій інститут і більша відповідальність. Я завжди кайфую, коли стою на сцені. Це дуже круто, коли в тебе переповнює адреналін.
Битва вже інститутів, а не тільки між собою спеціальностей одного універу. Це свято першокурсників показати, які ми є, які ми кольорові, які ми веселі, які ми атмосферні і дружні.